Підсніжник білосніжний, білоцвіт весняний, черемша, конвалія травнева, сонтрава тощо. Красиві та навіть смачні рослини щороку навесні можна побачити на ринках Тернополя. Однак ці ранньоквітучі рослини занесені до Червоної книги України. Тому торгівля такими квітами карається законом. Адже їхній продаж призводить до скорочення чисельності та навіть знищення цілих популяцій. Відповідальність несуть як продавці, так і покупці заборонених рослин.
За продаж та купівлю таких рослин, які занесені до Червоної книги, передбачена адміністративна відповідальність. Штрафи дуже великі, від тисячі п'ятисот гривень, від тисячі сімсот гривень до трьох тисяч шістсот п'ятдесяти п'яти гривень. Також з конфіскацією даних рослин.
Окрім штрафу за незаконну торгівлю, порушникам доведеться заплатити шкоду за кожну знищену рослину, а це від сорока дев'яти до шістдесяти чотирьох гривень за квітку. Протягом останніх трьох тижнів працівники управління муніципальної інспекції зафіксували близько десяти таких правопорушень. На місцях муніципали склали відповідні протоколи, які направили у міськрайонні суди.
Попередити людей, що все ж таки первоцвіти – це є рослини, які занесені до Червоної книги, і вони зараз на етапі вимирання, і прохання не продавати, а також прохання людей, які купляють, не купувати такі рослини. Можливо, це стане прикладом, щоб люди їх не просто не торгували ними в місті.
Якщо ви стали свідком продажу первоцвітів, звертайтеся у Головне управління Національної поліції у Тернопільській області за коротким номером сто два.